Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Ви мені можете сказати: ой, Сашко Добрий, ти там їздиш, тебе не влаштовують в усій Україні пам'ятки там Совєтському Союзу, красноармійцям, танки, гармати, Альошки, так, Зої Космодем'янські всілякі. Покажи, що ти вважаєш гідним прикладом пам'ятки, наприклад, Другої світової, так, от на твою особисту думку. Будь ласочка, будь ласочка. Так, що це у нас? Інститут, не знаю, який саме, в Білій Церкві. І меморіальний, скажімо так, композиція, так, меморіальна. Співробітникам і студентам, які загинули в роки Другої світової війни, тридцять дев'ятий сорок п'ятий роки, від колективу інституту в честь тридцятиріччя перемоги в роки Другої світової війни. То це, так, в честь тридцятиріччя, це на секундочку був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Хоча, чесно кажучи, як на сімдесят п'ятий рік виглядає занадто свіжо. Ну, може, просто це нещодавно оновили ці таблички. От, ну, а тут пам'ятник сам так виглядає на сімдесят п'ятий рік. Реально, це не оцей Альошка, як, наприклад, в Бор-, Бор-, Борщеві, як я сюди їхав, можна бачити теж на свіжому відео, де він там стоїть, там розкритий рот у ненависному крику, так, спрямованому там на вбивство, поневолення, зганьблення, поплюження, мордування, катування і порабощення. Є таке слово українською мовою, не знаю, треба буде перевірити. Поневолення у будь-якому випадку народів, етносів, націй, так, з там якоюсь зброєю вгору. Тут, от, будь ласочка, конкретно студенти, співробітники, українці гинули заради перемоги в Другій світовій, як зараз гинуть квіти нації задля остаточної перемоги України над Московією в українсько-московицькій війні. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А я гуляю Білою Церквою з цими двома чудовими паняночками. Панною Тетяною і панною Маргариткою. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.